Доброго вечора, дорогі друзі. Заклала десь приблизно десять днів назад інкубатор. Ну, точно не пам'ятаю, бо треба подивитися в своїх записах, але десь десять днів, думаю, що вже є. От, сьогодні хочу подивитися, скільки буде яєчок оплодних, скільки неоплодних, тому що збирала я їх по морозі. І лежали вони, ну, до чотирьох, до п'яти годин, ну, до сімнадцяти нуль нуль, скажімо так, вечора, того що і кури, і качки в мене несуться в одні гнізда, то щоб не зганяти курей, вже я збирала всі яйця. І хочу зараз подивитися, як впливає мороз на яйце качки, чи дуже багато буде неоплоду, яке воно буде. Тому хочу, щоб ми з вами разом провели такий дослід, поспостерігали, скільки каченят ось вилупиться з цього яйця. От ви бачите, яка кількість яйця. Кому цікаво буде, може навіть порахувати. От. І зараз будемо дивитися, скільки ж тут є живого яйця. Так, починаємо. Зараз виключаємо світло і я буду вам показувати. О, зараз дивіться, зараз подивимося, скільки яйця останеться, скільки одійде у нас. Ось, дивіться. Це, бачите, живеньке, павучок в ньому. Значить, це живеньке яєчко. То так розвивається зародок у курячих, каченях, гусячих яйцях. Не воруши, отак просто тримаю, я сама буду. Ось, бачите, ось це також живеньке. Зараз ми будемо дивитися. Ось дивіться, бачите, така павутинка і павучок. Це значить також живеньке. Я їх просто помила, того що було е, ну, яйце грязне. От. То потрібно було його помити, того що, щоб не, бачите, живеньке ворушиться там павучок. Потрібно було помити, щоб не було ніякої інфекції занесено. От також живеньке. От, то потрібно було помити, я його обсушила і ось, дивіться, живеньке, бачите? Обсушила і виклала в інкубатор. О, бачите, це негодне яєчко. Откладаємо. Ідемо далі. Так, це, бачите, живе. Нумерую я їх для того і з іншої сторони також ставлю опізнавальний знак, того що я перевертаю їх вручну.
От, бачите, живеньке також вон там. Перевертаю їх вручну, тому мені потрібно, бачите, бачу, що це негодне. Потрібно знати, на якій вони стороні, того що я їх перевертаю рано і ввечері. Ось, бачите, це живеньке. От, для того, щоб їх потрібно перевернути, провітрити. Е, живеньке, бачите, вон там є зародочок. От, для того, щоб яєчко, так, живеньке також, щоб яєчко гарно розвивалося. Його і тут живеньке. От, так що тут також живеньке. Будемо бистренько з вами їх перевертати. Заодно вони, бачите, живеньке також. Заодно вони провітряться, поки я з вами спілкуюся, їх і перевертаю. Ось тут також павутинка є. От. Ось і тут є. От. Будемо надіятися, що всі, хто з павутинками, мені гарно, гарно повиводяться, дав би Бог, щоб тільки було світло. Того, що з світлом бувають проблеми. Бачите, це пусте. Откладаємо, це вже третє яйце. Так, це ми провіряли? Да, це провіряли. Ось. Це яєчко, яке я саме останнє закидала в інкубатор. Воно трошки не так я його позначила, щоб бачити, щоб потім воно може на, на день пізніше просто вилупитися. Ось дивіться, тут також павучок є. Годне. Кладемо далі, далі дивимося. Ось дивіться, це пусте, і бачу, що в декількох місцях навіть воно трошки як пошкрябане. О, це вже четверте яйце в нас одійшло. Так, тут є ось павутинка також. Бачите, кладемо на місце. Так, тут дивіться, кров'яне кільце. Откладаємо. Це вже п'яте в нас відходить яйце. Ну, це, звісно, може пов'язано бути з тим, що на дворі холодно і зародок може завмирати. Тому що в теплу погоду це також хороше. В теплу погоду воно все по-іншому. Так, тут також, бачите, кров'яне кільце. Откладаємо. Ось, ще трошки у нас залишилось. Тут павутинка є, все добре.
От, дивимося. Ось це, дивіться, бачите, навіть і тріснуло трішки від морозу, я думаю. Видно, були сильні морози. І прийшлось, і пізно зібрала, і воно тріснуло. Так, тут також є павутинка, живеньке. Дивіться, також живеньке. Ось. Питали мене, чи я не бризкаю ці яйця в період того, як вони, ну, ось зараз висижуються в інкубаторі. Це також живеньке. Ні, я не бризкаю, хіба що бризкаю уже. Це, бачите, погане. Тільки бризкаю тоді, коли вже вони починають лупитися, бо буває, що груба шкаралупка, і їм трішки потрібно допомогти, щоб наче розм'якчити шкаралупку. То тоді я можу, бачите, також хороше. От. Тоді я можу їх там раз чи два бриснути, іменно, щоб розм'якчити шкаралупку. А під час, бачите, також зародочком інкубації яйця, то я, звісно, не бризкаю, того що можна забризкати яйце і воно буде мертвим, того що зародок дихає через шкаралупку, а якщо його заливати, то, звісно, що він помре. Так, ну все, вже всі ми передивилися яйця. Зараз дивіться, оце, що залишилося. І скільки це в нас одійшло. Зараз вам скажу, скільки. І оце все, що залишилося. Одійшло в нас два, чотири, шість, вісім яєць. А залишилося. Скільки це залишилося? Давайте з вами посчитаємо, скільки залишилося. два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять, вісім, двадцять чотири, двадцять шість, двадцять вісім, тридцять два, тридцять чотири, тридцять шість, тридцять вісім, по-моєму. Чи три, да, тридцять вісім. От, будемо далі за ними спостерігати, дивитися, як буде проходити наш процес інкубування. На сьогодні всім дякую, до побачення, до нових зустрічей. Всім пока-пока. Ставте лайки, коментуйте. До нових зустрічей.